Ну що ж, маємо сонячну погоду, ранок. Якраз добре, щоб обрізати стрілки на часничку. В коментарях писали люди, що витягують. Декілька коментарів. Хочу сказати таке, витягувати стрілки не можна, тому що, витягуючи її, ось всередині робиться порожнина. Потім падають дощі, вологість і починає підгнивати стебло. І може навіть трапитись таке, що навіть сама головка в часнику зігниє. Тому, ще раз, обрізати потрібно в сонячну погоду вранці на сантиметр від основи. Ось, бачите, тут сік виступає, і за день він підсохне. Тому бажано це робити вранці. І головне, щоб було сонечко.